І ще одне відео для зразка до уваги. Нам необхідно 17 розділити на 5. Тут може вас збентежити те, що немає коми, але цього нічого страшного. 17 цілих поділити на 5. Тут легко беремо по 3. До речі, якщо вам важко самостійно здійснювати зйомки, вам можуть допомогти батьки або братики, сестрички. І так, 5 помножити на 3 буде 15, 17 відняти 15 буде 2. І ми бачимо, що ми закінчили ділення на цілу частину, тому після трієчки нам треба поставити кому. І далі продовжити ділення. Але у вас виникає питання, а що робити, 2 ж на 5 не ділиться? А ми знаємо, що якщо щось нам не вистачає, ми завжди в десяткових дробах дописуємо нулик. Тому ми 20 будемо ділити на 5. Дописуємо нулик після двієчки. 20 поділити на 5 буде 4. 4 помножити на 5 буде 20. Отже, 20 відняти 20 буде 0, ми поділили. Отже, 17 поділити на 5 буде 3,4.